Так, поговорили ми про створення фірми. Тепер хочу поговорити з вами про вибір автомобілів. Ну, теж немаловажна, <laughs> согласитесь, немаловажна така тема. Значить, особисто я їжджу на Renault Master. Багато бачу є фіатики, Peugeot, Citroени, ну тобто французи в даній темі. Ну, чесно скажу, я люблю німецькі машини. У мене одна бі ем ве, одна Шкода. бі ем ве для мене це небеса. Там, мені там, наприклад, Mercedes для мене не, не є таким, скажімо, я не рахую його конкурентом бі ем ве взагалі. Ну, це не важливо, це про те спорити не будемо, але я веду до того, що французів я взагалі не ставлю вообще навіть приблизно на один рівень з тими німецькими фірмами. Я мав колись Peugeot старіше, і воно по запчастинах було дорожче за всі остальні іномарки. Дорогі французи в ремонті, скажімо так. Вот. Тому то, то я так чисто вам пояснюю свою точку зору щодо автомобілів. Але тепер поясню вам в даній роботі. В даній роботі моя точка зору, ну, не є, ну, не збігається з дійсністю. Чому? Оці буси, які я вам назвав, ці фірми, вони по-любому в даній темі оце перевозки грузів бусами виграють сто процентів. Раз. Чому? Є Мерседеси, да, Спринтери, і триста шістнадцять, і триста дванадцять, і там так само є ЛТшки оці нові, як вони там називаються, дай Боже пам'яті, крафтери. От. Є все, що хочете, все використовують, на всьому їздять. На Фордах, транзитах теж їздять. Е, тепер розказую. Значить, більшість, більшість все-таки їздить на, фран-, на французах. Це перша деталь. Це немаловажний факт. Завжди, от, наприклад, як мене вчив один майстер по машинах, коли купляєш машину, треба е, дивитися, наскільки тобі дозволяє твоя кишеня. Що мається на увазі? Мається на увазі там купити хто знає яку машину. Наприклад, на сьогоднішній день я знайшов в інтернеті, що я в Польщі можу собі купити Porsche Boxster. Я знайшов його по допустимій ціні, такій, що я можу собі, в принципі, дозволити його купити. От. Але це не, це я не рахую, що це я можу собі його дозволити. Чому? Тому що купити його, да, але хто його потім буде заправляти і обслуговувати, цього я собі не можу дозволити. Тобто, якщо розібратися так, ми можемо собі дозволити купити навіть Lamborghini, да? Правильно? Кожна людина може збирати десять років, двадцять, тридцять, сорок, назбирати на то Lamborghini, наприклад, да? Купити його. А що будете далі з ним робити? Скільки його треба заправляти, якщо воно п'є тридцять-сорок літрів на сто кілометрів? Яке кош-, скільки коштує його обслуговування? Та й чи ми не впевнені, що його просто завтра вкрадуть?
Закриваємо тему. Тобто, я думаю, я пояснив вам, що я мав на увазі. Тепер веду я далі. Чому я маю на увазі іменно ці буси? По-перше, спринтери, так як це Мерседес, будуть набагато дорожче коштувати, ніж той же Рено. Це теж логічно, понятно. Йдемо далі. Між тими французами навіть, навіть між тими французами, я дивлюся, от що важливо для водія. Для водія важливо, щоб була велика кабіна, тому що вам треба в ній жити. Тобто ви мусите взяти з собою продукти. Чим більше ви закупите з Польщі, тим більше ви зекономите, бо тому що в Німеччині все, і в Франції, тут, в Франції взагалі космос. Все дорожче в Європі, все в євро. Не все, дещо дешевше там в Німеччині. Ну, але тим не менше, по-любому ви проігруєте в даній сфері. Треба все закупляти в Польщі. Там все дешевше. Далі. Соответственно, наскільки знаю я, Рено Мастери іменно, от між тими остальними бусами, має досить, так би мовити, більшу кабіну за розмірами. Тобто кожен сантиметр для вас важливий. Це, це гарантія. Це я можу поспорити з ким хочете. Тут кожен сантиметр вам важливий. Кожен. В будь-який дурний сантиметр ви можете щось покласти. Вот. Тому, наприклад, от в мене кабіна велика, тобто в мене спальник не на криші, цей, як вони називають, курятник, а в мене спальник ззаді сідушок. В чому його плюси? Як кажуть поляки, в такій машині ліпше жити, але спати ліпше все-таки в тому курнику на криші. Чому той курник більший розмірами? От по ширині моє це ліжко, воно маленьке. Я худий, тому мені, в принципі, підходить. Але по суті, я чувствую себе, що в мене плечі, якщо я лягаю так розправити плечі, то я практично чуть не впираюся в стіни. Тобто, соответственно, самі розумієте, що вночі порухатись практично неможливо. Але під тим ліжком в мене є шафки, сховки такі, куди можна щось заховати, покласти. Під ними є холодильник. Е, ну і плюс наверху, там, де в них, то, то і цілий курятник. У мене там шафа свого роду, у мене це все просто вільне пространство. Так як в мене там спальника наверху нема, відповідно, там не треба було обладнувати по якихось серйозних розмірах, тому що там просто в мене зроблено аеродинамічний, такий зовні, би сказати, аеродинамічна криша. За що чого економія палива. І то така досить серйозна. Далі. Буси є восьмипалітові, є десятипалітові. Тобто багажник не залежить від того, яку ви взяли фірму кабіни, правильно? Тому що е, взагалі оцю паку, як вони називають поляки, називається пака ззаді цей багажник, е, його робить інша фірма, тобто Fiat чи то Renault, вони випускають саму от кабіну і рама просто ззаді лежить. На нього вже примандячується оця вся пака. Е, Далі. Peugeot, ті всі Citroën і так далі. Я не кажу, що вони погані, вони теж нормальні, да, питань немає, їздять пацани, не жаліються. Але реально просто я вам веду до того, що от дана машина має свій плюс в тому, що більше місця.
Далі, особисто я, якби брав, я би все-таки брав з спальником тим на криші, без тої фігні ззаді. Перше, воно, виходить, дешевше, звичайно. Друге, спати наверху ліпше. Просто в такому варіанті беруться пасажирська бокова сідушка, викидається нахрен. І на цьому місці збоку ви собі просто розкладаєте все, що вам треба. Так я вже бачив багатьох водіїв, що так роблять. Це сильно допомагає. Далі. Варіанти з машинами, які мають, от, типу, звичайний бус желізний, да, який має желізний багажник, я такі навіть не розглядаю і нікому не рекомендую. Типу, вони їздять, да, вони щось там возять, але заробітку на них нема особливого. У мене знайомий так їздив. Типу, там максимальна загрузка чотири чи п'ять палет, наскільки я знаю. Перша проблема його загрузити і вигрузити, тому що е, та бокова дверка не сильно допомагає по самій ті, по самому багажнику, як ви будете тягати ті палети. Це повний бред. Це повна жопа там з ними. Соответственно, загрузки тяжко знайти. Загрузки тяжко знайти. Друга проблема. Третя проблема то, що спа-, спалання, як кажуть поляки, розхід палива в них не менший, ніж в таких бусів, як в мене, з тою пакою цілою. Відповідно, я везу вісім палет, розумієте, а палю палива стільки само, далі, по допусках і заїздів в місто. Та, ці буси, от, типа, ті, вони там з железяками, вони можуть заїхати в любе місто. Далі, я теж можу заїхати в любе місто. Буси є різних розмірів. Наприклад, мій бус має висоту три метри. Тобто це допускається всюди. Це я можу заїхати практично всюди. Рідко де є такі паркінги, де допустима висота два двадцять. В більшості всюди я можу заїхати. Так само моя ця пака розкладається. Я можу витягнути її на двадцять сантиметрів вверх. Якщо мені треба загрузити, ну тоді я собі везу більший груз. Так само роблять різні. Буси є різні. Є з висотою зразу три двадцять, є такі, що розкладаються до три і пів, є і зразу три і пів. І це все, звичайно, різні нюанси, це все, до всього треба зразу дивитися, як то все виглядає. Брати буси більше, ніж три з половиною тонни я вам взагалі не рекомендую, це зразу вам треба всі документи ті самі, що на грузову і на фуру, тобто крім тільки категорії С Е. Повністю код дев'яносто п'ять, тобто всі папери, які ви ті зробите, ну це просто ну, нереально, це просто нафіг не потрібно, ви в купу каси вкладаєте. Тому реально, звичайно, бус. Далі, рекомендую все-таки того Renault Master. Не тому, що я на інших не їздив, я підходив до інших, я розмовляв з пацанами, я сідав в них, я пробував. Особливої різниці немає. Але ще раз повторю, місце дуже важлива деталь, дуже багато дає. Далі, так. Купляєте буса. Зразу мусите подумати на місці перші нюанси – це холодильник, рація, обов'язкові. То без них Ви в дорозі просто пропадете. Точно так же само, якщо ви купляєте таку машину чи для себе, чи на ній буде їздити водій, независимо від того, я рекомендую вам все-таки оце взяти, і ту рацію, і, і, і той холодильник, тому що вам взяти його прийдеться пізніше, якщо не візьмете зразу. Точно так же само, як кондиціонер. Він мусить бути, тому що ви просто пропадете. Точно так само вебасто. Воно мусить бути, ну бо ви самі розумієте, що треба спати. Докладати його потім буде набагато дорожче. Тому рекомендую брати зразу з тим всім. Далі. Е, так, так, так. Є буси десятипалетові, є восьмипалетові. Особливо, якби, різниці немає, але... Ну, типу, як? Ну, особлива різниця в тому, що він довший, ну, якби більше шансів вам загрузитися. Тобто, звичайно, напевно, краще взяти десяти. Він ще входить теж в три з половиною тони. Тому ліпше все-таки взяти його. Правда, в тому варіанті ви мусите взяти тільки зі спальником наверху. Якщо спальник такий, як в мене ззаді, то він тільки із-за того, він якраз вже то місце вкрав на ту, ту ще палету ззаді, і тому вже за рахунок того там більше не влізеться, е, неможливо туди догрузити ще тих палет. Вот. Тому в мене восьми, ну реально вісім то досить важко загрузити, там треба міліметр, а це нереально, тому що ззаді ви мусите мати з собою паси возити, якими ви стягуєте. Дехто взагалі возить палети на заміну, я не вожу і не цей. Я ні не вожу тих палет, ну, і нікому не рекомендую. За півроку мене ще ні разу ніхто не просив на заміну палет, і чоловіків, яких я бачив, то один мені казав, що в нього один чи два рази за три роки, що він їздить, просили заміну. Вот. А так, ні. Тому не рекомендую того робити, воно нафіг є не потрібно. Далі. Далі. Ну, зразу тільки як ви берете того буса, зразу мусите порішати такі питання, що в бусі мусить бути. Ну, тобто, да, тобто ми питання рішили, яке, яке буса я рекомендую, я рекомендую іменно такого і зі спальником на криші. Це дешевше і вигідніше. Далі. Далі вам треба завжди, щоб в бусі була рація, завжди, щоб був кондиціонер, вебасто. І, крім того, ви завжди мусите мати в тому бусі, перше, це робоче взуття, тобто це не то, що там якісь кеди чи копочки, це мусять бути черевики, котрі мають спереді желізну вставку на носку. Багато фірм є такі, які вимагають, щоб водій був в них взутий. Якщо ви в них не взуті, вас не пустять на територію. Крім того, зелена жилетка, ну або жовта, котра блистить, я думаю, ви розумієте, про яку я говорю, дорожна, яка в нас в Україні є обов'язково в кожному автомобілі. Крім того, каска. Це обов'язково мусить бути завжди. Далі. Далі, в тому автомобілі ви мусите купити такі папери, це ем ер. Я показував їх раніше. Ви мусите їх купити цілу пачку. І або водій мусить мати з собою печатку вашої фірми, або попечатайте йому ті всі папери.
Я потім ще постараюсь показати, як воно виглядає. В принципі, я показував вже, ну, але якщо щось пишіть, я покажу ще раз. Це ем ер. Ви мусите купити, їх вони продаються, то з тим теж проблем ніяких немає. Далі напечатати ці тахолисти. Теж їх в інтернеті скачати можна, тахолист розпечатати, їх треба багато. Кожен день один мусить бути. Раніше мені казали, що типу там, коли ти за межами Німеччини, можна не заповняти їх. Але як оказалося, от я говорив з одним чувачком, він каже, не слухай такої херні, прикол в тому, що да, в Франції чи там ще десь їх не перевіряють. Але коли ти заїжджаєш до німака і німак бере тебе на перевірку, він перевіряє за останні двадцять вісім днів. Ти мусиш мати всі ті листочки за останні двадцять вісім днів. Це ем ер-ку він може перевірити тільки конкретну ту, яка у мене зараз загружена. Якщо я зараз пустий, я можу йому не показувати жодної. Тахо я мушу йому показати за останні двадцять вісім днів. Тобто двадцять дев'ятий день ви можете помнути і викинути нахер. двадцять вісім днів ви мусите мати. Якщо ви були в отпуску і, і от сьогодні ви заїжджаєте в Німеччину, да? Ваш шеф мусить в інтернеті знайти, є той, коротше, німецька хрень та транспортна поліція, чи як вона там називається, він мусить вас там вписати, що от ви по вчорашній день були в отпуску, а сьогоднішнього дня ви в'їжджаєте. Цю бумажку ви мусите мати при собі, тому що німак її перевірить. От я маю таку бумажку, і там написано, що там до такого-то числа, до тридцятого я був в отпуску, і тридцять першого я заїхав в Німеччину, соответственно, від тридцять першого всі дні я мушу мати при собі ці тахолисти. Якщо я заїхав у Францію, і я їх не відмічав, то я мушу, як тільки під'їжджаю до німецької границі, за кожен з тих днів намалювати похіршо, яке буде співпадати з законами і буде співпадати з моїм кілометражом на спідометрі. Тоді проблем я мати не буду. Вони, звичайно, не будуть дзвонити у Францію, вони не будуть там перевіряти. Але якщо такий прикол, ви то все мусите мати, у вас то все мусить грати по законах. В інтернеті є ті закони, типа, як має їздити водій, от на фурах у вас все то саме співпадає. Вот. Це таке обов'язково, що ви мусите при собі мати. Ну, тобто, да, кожен розуміє, що там воду і так далі, то я навіть то розказувати не буду, то ви самі то прекрасно розумієте. Ну, ще рекомендую мати рукавиці обов'язково, тому що відкривати, закривати цю пачку ззаді теж буває різна погода і так далі, вона вічно брудна і так далі. Так само рекомендую, коли берете бус, щоб з одної сторони ви брали фіранку. Хто не знає, що це, пояснюю. От в мене бус, я, здається, там в скорших відео показував, як то виглядає. У мене просто такий брезент, що я його натягую на такі ролики і зачіпляю таким шнурком. Фіранка — це так, як на фурах, тобто там є така штука, що він як, як реально як фіранка, просто сунеться в один бік Потім так, так само закривається і просто защолкується. От. Воно ніби практичніше. Тому рекомендується, щоб хоча б з одної сторони воно було. Тоді вам буде просто набагато практичніше. Якщо ви хочете, відкривайте ту сторону, хочете, відкриваєте ту. Маєте і такий, і такий варіант. Я, наприклад, маю тільки один з тими, е, з тим брезентом, і мінус в тому, що коли, наприклад, вітер, вітер, я його закидую наверх, його здуває. Це велика проблема і це дуже нервує. Ви його закидуєте двадцять разів, його все одно здуває, і ви не можете його там втримати. То загрузитися чи розгрузитися – проблема. От.